Всім привіт! Ділюсь рецептом смачнючого сирного суфле. Я робила з бананом і какао. Дуже-дуже смачно, дуже ніжно. І ще відкриваю секрет ніжного творожного суфле без комочків. Просто супер. Просто супер. Для початку беру 200 грам цукру і заливаю 100 грам води. Ставлю на вогонь, варю сироп до розчинення цукру. 40 грам желатину беру і заливаю десь приблизно 120 мл води. 100-120 буде достатньо. Перемішую і залишаю набухати. Коли желатин набух до такого стану, ставлю в мікрохвильовку на середню потужність для розпущення або на водяній бані. Сироп у мене вже готовий. Я прямо до гарячого сиропу додаю кілограм творогу кисломолочного сиру. Чому до гарячого? Якщо додати до гарячого, то зовсім не буде грудочок. Зовсім буде дуже гладке, ніжне суфле. І тепер збиваю погружним блендером до однорідної маси. Теж вливаю розпущений желатин. Додаю один банан, у мене такий величенький. Теж сюди. І столову ложку какао. Теж збиваю. До речі, згадала, що в мене ще є чорний ферментований часник, у мене тут залишилось два зубочки, але цього буде достатньо для цього десерту. Його взагалі треба потрошку класти. Супер штука, я, до речі, це суфле вже з ним робила, це просто бамбіто. Якщо ви ще не куштували, ви втратили півжиття. Заливаємо в будь-яку форму, у мене ось звичайна силіконова. І залишаємо в холодильнику до повного застигання.